Ах, перевірка освіти у Чернівцях. Я вас веду у четверту гімназію. Вона входить у сотню найкращих шкіл України. Тут вчився пан Яценюк і інші міністри.
А ще тут виховують завидних женихів. Цікаво, чим їх тут годують?
Побігли в їдальню. Пахне пиріжками смаженими, мені здається, що тут не чистять витяжки. Шапочку дайте. Доброго ранку вам. Це програма «Новий інспектор Фреймут Міста». А вас як звати? Чого ви хвилюєтесь? Несподівано до вас прийшли?
Да.
Як вас звати? Лілія? Хвилюєтесь, так? Слухайте, можу вам зробити чай з м'яти. Що у вас сьогодні? Знаєте, що мені от подобається? Що є асортимент і вибір. А не подобається те, що ми з вами, нам важко дихати. Що з вашими витяжками?
Трошечки.
Ніби в тумані все.
Ну так, але у нас робоча обстановка, ми ще не готові до.
Бачу. Подивлюся, що у вас тут відбувається. Добрий день. Оля звати вас.
Да, знаю, знаємо вас. Знаю вас.
Слухайте, дівчата, дуже ніби витяжка працює, та й вона чиста, а от повітря немає. В чому причина? Чи ви тільки що включили? Що будете подавати дітям на сніданок?
У нас тільки вільна продаж. У нас немає харчування безкоштовного, у нас немає перших класів.
А,
От випічка, да, що ми от зараз готуємо.
зрозуміло. Тобто у вас причина...
І пару, от бачите, наші каструльки у нас каструльки маленькі, от тут є трошки тушеної капусти.
Покажіть, що будуть снідати. Чим будуть снідати ваші учні? Ой, там горять, я вас відволікла, бачите? Я вас відволікла, але ніби ще нічого. Це з чим будуть?
Тут трошечки гречки у нас, тут трошки подлівочки, тут трошки поставив на суп, тут трошечки.
Це взагалі геть не схожа кухня на шкільну кухню. Така малесенька, малесенька, така як ніби, знаєте, ліжечко для дюймовочки, оце горіхове.
Мої агенти вже взяли на аналіз котлету, результати скажу пізніше.
Це школа найкраща в Україні. Ви годуєте людей, які стають потім міністрами. І цікаво подивитися, що вони їдять. Холодильник у вас... Слухайте, у нас в холодильнику все підряд. І ковбаса, і морква корейська, і залишки якогось рулетика. Пані Ліля, і сир з тою ковбасою. А що це з сиром? Тут же якісь є куски яйця.
Що дівчинка з дому принесла?
Ну як дівчинка з дому принесла? Так не може дівчинка.
Можна я перше скажу? У нас вчора у директора було день народження.
Да. А.
І вона Не позорте мене позицію. Від цього сроку, що ми не успіємо. Ми не успіємо.
Не встигли.
І завучка у мене і ні, тут нічого.
Ну, а тут є якась їжа для дітей в холодильнику?
У нас вся їжа, от це все свято, ми не успіли.
Тільки то ж це все, що залишилося зі свята.
Поставила сюди.
У вас суцільний хаос на цій кухні. Я дуже хочу вийти, тому що я вже нічого світа Божого не бачу. Вам треба якось провітрити цю хатину.
Ну так от зараз провітрю.
Дякую. О! Боже, я так смержу. Я смержу, напевно, так в житті не воняло. Бачите, що каже людський фактор. Директор вчора гуляв день народження і завучка з ним. То ми не встигли для дітей нічого зробити. Бідні діти. Господи, 500 дітей. Сьогодні у них буде булькати в животику, тому що директор гуляв. Насправді про директора. А оце ви директор.
Добрий день.
З днем народження вчора.
Дякую.
Як вас звати?
Іван Богданович.
Іван Богданович, дуже приємно. Вибачте, що я смержу, там у вас на кухні, там згоріло все.
На рахунок якості харчування, то нарікань таких не було.
Думаю, що дійсно не було, тому тим більше ви довіряєте цим людям готувати їжу на ваш день народження.
Ну, ми і харчуємося, і вчителі харчуються.
Бо зараз на кухні було більше залишків від вашого дня народження, ніж якихось шкільних продуктів.
Ну, я не знаю, які залишки.
Фарширована рибка, салатики корейська морквочка,
Питання в тому, не було вчора корейської морквочки.
канапочки. Ну, сказала жінка на кухні, що вони ще миються після вчорашнього дня народження.
Ну, ми скромно вчора було пару товаришів, колег, і нічого не було такого. Це якби застолі було таке дуже велике, то я б щось говорив.
Давайте подивимося.
Ні, робочі.
Я бачу, що є де мити руки. Це вже великий-великий бонус. Зараз гляну, чи є мило. А де мило?
Ну, от кусочок мила, можливо.
То що тут за кусочок? Воно ж як якесь, як жуйка.
Ну, тут.
А, Боже, ви любите коньячок, мій хорошенький. Коньяк пили. То чого йдемте? Ну, діти, чи то ви дітям подаєте до кави?
Ні, не подаємо.
Ну, знаєте, дивіться, якщо у вас там була дефіляда, то хоч будьте люб'язні прибрати за собою. Для чого викидувати коробки з-під спиртного дітям під очі? Ну, ви ж педагог, у вас така школа шляхетна. У вас училися міністри. О, давайте подивимось на ваших відомих учнів.
Ми бачимо відомих людей. Переважно це політики. Арсеній Яценюк, Максим Бурбак, Павло Петренко. Школа показує нереальні результати. Боже, і Тетяна Решетняк, це фіналістка «Голосу країни». Танечка тут вчилась. Стільки відомих учнів, такі хороші результати ЗНО. Як вам вдається?
Стараємося, працюємо.
Ми перевіряли, як ви працюєте. 3 дні мої агенти, за легендою, позашлюбний син народного депутата, його охоронець та секретарка випробовували найкращих педагогів Чернівецької гімназії.
Ну, давайте глянемо на клас, яким ви пишаєтесь. Я б дуже хотіла зараз спуститися вниз і поговорити з Ларисою Семенівною, це вчителька англійської мови. Буквально з диких. А тому що про неї мені багато розповідали, вона дуже цікава.
Лариса Семенівна тут.
Там просто урок іде, але теж попросимо. В неї музика звучить, Лариса Семенівна має свої методики навчання. Добрий день, Лариса Семенівна. Мене звати Оля.
Дуже приємно, ну хто ж не знає
Ольга Фреймут.
Я пахну трошки пиріжками, бо згоріло там на кухні їжа.
проект.
До вас що прийшла, тому що про вас багато розповідали. Ви вчителька, яка вміє працювати із дітьми талановитими, і з людьми, які і позбавлені волі.
Дякую.
А розкажіть про ваш досвід роботи в таких місцях.
Мені цікаво, хто це вам розказував, тому що я це нікому не говорила.
Місцеві, да, місцеві.
Місцеві я це нікому не розказувала.
Ми знаємо все.
Цікаво.
Про вчителів ми знаємо більше, ніж вони собі навіть можуть уявити.
Малеча збирається. Я поки що поспілкуємося з дітками, а ви тоді зберіться всі в одному класі. Да, давайте в учительський. Привіт, привіт, привіт. Такі красиві діти. Все, все, ідіть на уроки, на уроки.
Учні на уроки, а я до вчителів.
Ваша гімназія №4 входить у сотню кращих шкіл України. Я хотіла познайомитися із учнями, їх побачила, і з педагогами. Але вчителі – це ще не просто люди, які технічно викладають, це люди, які носять якусь особливу душу. Так як ваша школа особлива і тут вчаться діти таких знатних батьків, тоді як є, звичайно, і простенькі діти, от якраз на душевні якості і на ваші моральні цінності я попросила перевірити вас, моїх агентів. Отже, напередодні я надіслала хлопця, який представився сином багатого таточка з Києва. Хлопець Андрій прийшов на урок до пані Лариси. Лариса Семенівна, давайте подивимося на ваш урок.
Миссис Лора.
Так привычнее, да?
Мне не нравится. Можете назвать меня мистер Эндрю.
О,
Very good. I like, okay, let's go. Слухайте, ноги так намуляв, можно я разуюсь?
так, можно пальчиками зашевелить, если ноги не очень чистые.
Да, одевал носки специально перед вашим уроком. Oh, I have many girls.
Friends.
Yes.
Okay, okay,
Girlfriend. I am womanizer.
you're a womanizer, yeah.
I like sex.
Бабник. Бабник.
No, womanizer.
<laughs> Womanizer is a negative meaning.
English.
It means бабник.
Бабни.
Womanizer, yeah?
Бабни.
Частини тіла, parts of the body.
Hand, penis. Что скажете? Красавец?
Ви не знали, що вас знімаємо. Ми вас побачили справжнім. Ви не відмовились від важкого учня.
Ні. І ніколи не відмовлялась. І більше вам скажу, у мене було дуже багато поганих учнів, які потім ставали справжніми людьми і йшли в життя.
Те, що вразило мене, ви подивилися на нашого Андрія, бачили, що в людини проблема з психікою. Ви взяли і знайшли свою методику і підхід до цієї дитини.
Всегда. Как вам, похоже? Только слов не знаю. Все.
Ты любишь песни, это очень хорошо, потому что песни можно очень хорошо выучить язык. Попробуй спеть и улови мелодию, и подумай, что это. Ты знаешь, такая песня «Комментарий»?
Какая?
Та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-да-да-да-да-дам.
Да.
Попробуй спеть.
Eggs, bananas, star honey, milk and butter, cheese and bread.
Eggs banana. Більше того, він співав, і він навіть показав, що він знає з англійської.
І ви знайшли до нього підхід, продемонстрували гідність, яка і має бути в гімназії. Але, пан директор, школа має ідеальний ремонт, тут дуже чисто. Мої агенти взяли на аналіз котлету. І ось результати.
Бактерії групи кишкова паличка не виявлено. Кількість небезпечних бактерій не перевищує норму.
У мене є претензії до їдальні. Потрібно звернути увагу на витяжки на кухні, бо мене різало очі буквально за 5 хвилин перебування там. Втім, я знаю, що вчора був день народження ваш. Ми вас вітаємо від щирого серця. Тільки ваші людські якості в мене викликають певні питання. Біля рукомийників з учнями була коробочка з-під коньяка. Краще це все не показувати учням. Ви ж для них як боги, розумієте?
Я знаю, це треба все дивитися самому і
Я побачила, що ви цінуєте свою роботу, і ви хороший господар. Я дуже хочу вірити у світле в вас. У нас є дві нагороди. Є ганьба і гордість міста.
Ми всі люди і всі помиляємося. Так, директор помилився. Але вчителі відстояли честь гімназії №4. Тому, звичайно, я не можу залишити вам ось цю нагороду. Я залишаю вам ось цю нагороду, тому що ви гордість міста Чернівці. Я вас від щирого серця вітаю. І хочу, щоб вона потрапила в ваші руки, пані Лариса. Пані директор, цінуйте свій колектив, тому що ця дівчинка, яка вміє робити нереальні речі, вона просто до мурашок пройняла мене і команду. Гімназисти, педагоги і оця гальорка. У мене в руках є антинагорода і нагорода. Ми перевіряли вас і знаємо всю правду. Я маю честь повідомити, що четверта гімназія – це гордість міста Чернівці. Ми вас вітаємо! Вітаю від щирого серця.